Фармадол. Забудь про головний біль.
Хірург, космонавт, розвідник. Ким тільки не хотів стати Ахтем Сеітаблаєв у дитинстві. Але зрештою перемогло акторство та режисура. Вони дозволяють Ахтему втілювати у життя десятки доль.
Şeylerini topla.
Сеітаблаєв навчався у Сімферополі. Згодом талановитого актора покликали працювати до Києва. Втрачати таку можливість Ахтем не хотів і переїхав до столиці, залишивши родину в Криму. Та будувати стосунки на відстані виявилось неможливо, і Сеітаблаєв пішов з сім'ї. Кар'єра ж Ахтема тільки набирала обертів. Хайтарма, Захар Беркут, Кіборги. Його акторські та режисерські роботи знає вся країна.
О, серпень. Радий бачити, як доїхали.
І якщо про роботу Ахтем говорить залюбки, то особисте воліє тримати у таємниці. Про першу дружину актор не розповідає, каже тільки, що вони залишились у дружніх стосунках. дві тисячі тринадцятого Сеітаблаєв одружився вдруге. Обраницею стала акторка Івана Дядюра. Дружина була продюсеркою всіх фільмів Ахтема. Здавалось би, чи не ідеальний союз? Та рік тому Ахтем зізнався Ж В Л, що вже досить давно він в новому статусі.
Напевно, щось, щось я не так уявляв собі. Можливо, щось, скоріш за все, пішло те, що було спільна робота, в тому числі, досить нервова, <laughs> треба сказати. Тому, мені здається, це потроху всього.
Тобто ви першим запропонували розлучитися?
Так.
Ще двадцять третього лютого Ахтем готував кілька стрічок до зйомок, проводив зустрічі з акторами, а вже наступного дня його життя, як і всіх українців, змінилося.
двадцять четвертого лютого я прокинувся доволі пізно, з новин вже дізнався, що таке розпочалося. Звичайно, я був обізнаний, це ж з усіх боків, да, були попередження про те, що Росія готується до такого масштабного вторгнення. Але я не міг повірити.
Наступного дня Сеітаблаєв записався до Т Р О. Інших варіантів Ахтем навіть не розглядав. А з квітня його призначили прес-офіцером двісті шостого батальйону Т Р О Києва, який працює в Миколаївській області. Разом із командою Ахтем знімає документальне кіно про війну. Матеріалом вже зацікавились голлівудські продюсери.
О, ну ось так, іменинник, ювіляр Артем, Ахтем Сеітаблаєв сьогодні в нашій студії. Вітаємо вас! Ну
День
Дякую.
круто!
народження. А, у, у нас сьогодні як ексцес, е, вимкнуло світло.
Дякую.
Не, ми хотіли приготувати янтики, янтики, янтики і немає світла.
Янтики, да.
Але, ну що ми, не люди.
Ми люди, ми
Нас
А я перед тим все-таки привітаюся.
готувалися.
Sabah şerfe mübarek olsun. Ахтем.
Sağ ol dostum. Sağ ol. <laughs> Ти мене просто, просто розірвав, розірвав.
Многая літа, літа,
Дякую.
Дякую дуже.
много
многая літа,
Йой.
літа,
Йой.
многая літа, літа,
я літа, літа, много я
Дякую.
многая літа.
літа. З днем
Вітаємо!
Дякую.
Да,
народження.
Це дуже
Дякую.
дякую.
круто.
Дякую.
За техніку безпеки в нас не можна запалювати свічки, але ми уявимо, що ви задули все-таки, Ахтем.
Дякую. Дякую.
Так. Ну, тоді одразу, як воно?
Ну що,
п'ятдесят.
А, як воно п'ятдесят, ти знаєш, я ще там перших
Перший. Перший.
перших п'ятдесят.
п'ятдесят, да.
Перший, все.
Я приблизно років п'ятнадцять тому, так, ну, трошки з тролінгом вітав моїх дорослих друзів, колег по роботі. Дякувати Всевишньому, друзів у мене багато. І якось воно було так далеко, ці п'ятдесят, чесно. Ніяк. Ну, тобто зранку прокинувся.
Як було і сорок п'ять, правда?
Ну, насправді, по-моєму, якщо я не помиляюся, у Григора Тютюнника в одній з його казок є персонаж, який розповідає, скільки йому років. Тобі стільки років, наскільки ти себе відчуваєш.
Угу.
Іноді вранці прокинувся, тобі двадцять п'ять, іноді прокинувся, тобі сто двадцять п'ять. Ось. Скільки мені сьогодні, я не знаю, але, ну,
Тоді скажіть, наскільки ви себе відчуваєте зараз?
відчуваю настільки, наскільки хочу і можу зробити те, що запланував, кохати тих, кого кохаю, бути поруч з тими, з ким я маю честь бути поруч, і встигнути зробити те, про що мрію.
Це круто. Ну, нехай, нехай, нехай все збувається.
Клас.
А от е, сьогодні день народження. Яким воно, воно було у вас в дитинстві?
Ну, по-перше, я дуже сильно чекав його, тому що це подарунки, тому що це е, день суцільного обожнювання тебе коханого.
Угу. Як круто звучить!
Максимальний, максимальний, так.
Максимально. Да, тобі можна все. І, е, ну, справа не, то, не в тому, що можна все, справа в тому, що ти постійно очікуєш, ну, якогось дива, насправді. І воно постійно в дитинстві ставалося. Чим доросліше, чим багатше тобі років, тим див все менше і менше, але, але,
Ну, дива ви вже маєте творити.
Так. Ой, фотографія з мамою.
Мама.
да, це мама.
А ви яким були? Бешкетником чи таким чемним сином? Яка мама красива?
Ну, мені видається, п'ятдесят на п'ятдесят. Все ж таки навчався, якщо казати ну, про навчання, я не дуже гарно. Ну, був таким твердим троєчником. Але відповідав за всі загальні і там громадські за масові заходи, які відбувалися в нашій школі.
Масові.
І це дозволяло мені, ну, так трохи не займатися навчанням. Ось, ну, можливо, от з тих пір, розуміючи, що іноді, працюючи на сцені, ти можеш не робити іншого, можливо, це мене і привело на
Мама, мама
А є якісь...
акторську.
сварила за, за оцінки, за от як вона виховувала вас взагалі?
Ну, мама не стільки сварила, мама стільки казала, що, ну, невже тобі не соромно?
Ой.
Угу.
І це, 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 було саме, це було саме страшне.
А як, а як ви до того ставились? Саме страшне, так?
Да.
Хочеться, хочеться спитати е, про дітей.
Таке є у мами, <laughs> нікуди не може.
Як вони, де вони? Вони вже встигли привітати? Хто взагалі перший привітав, до речі?
Щоправда, дуже рано.
А, ну, першим ми привіталися, якщо я не помиляюсь, з моїм другом і побратимом Олексієм Тритенка, тому що у нього сьогодні теж день народження. Олексію, вітаю.
Ми всі вітання
<laughs>
Вітаємо вас!
Так, ми теж вітаємо.
А, а, ось буквально там е, була хвилина на першу.
передаємо, це наш дуже добрий знайомий.
А потім друзі, діти, ну, доросла донька в Бельгії, вона, вона має ось-ось стати мамою, дай Боже.
Це та донька, яку ми бачили весілля і майже святкували у прямому
А, так.
Ви скоро
ефірі.
Клас!
будете дідусем.
А, сподіваюсь.
Вау! В січні можна Ахтема називати дідом Ахтемом!
О! Дід, дід Ахтем.
<laughs> Це круто звучить.
Ну, воно, воно, ти знаєш, воно, воно звучить як з вечірньої казки, знаєш? Діда Ахтем і вечірня казка.
Так.
Це круто! Так, сьогодні наші глядачі мають ексклюзиви. Сьогодні першими дізналися, що десь уже за місяць а, з'явиться поповнення вашій родині. Це дуже крута новина.
Дай Боже.
Так, звичайно ж, трошки лишилося чекати. А до речі, а, в родині у вас як вона запланована? Ви родинно обираєте ім'я, чи це вже віддаєте на, на домисел дітей?
Ну, все ж таки, да, на домисел дітей. І я пам'ятаю, якраз от дорослій доньці своїй я обрав ім'я «Бідна вона бідна». Вона чекала, якщо не помиляюсь, тижня два, тому що у нас були такі, ну, внутрішні суперечки, як назвати.
Угу.
Ну і врешті-решт назвали ім'ям, яке перекладається як е, а, ніжна, м, як капризниця українською.
Вередуха.
О, ніжна віродуха.
Вередуха, так.
Вередуха.
Бешке...
Бешкетниця, я би ще сказав.
Бешкетниця.
Бешкетниця?
Ні, вередуха.
<laughs>
Ну, в мене так.
Вередя, як мені
Ми, ми,
Так, ага, це, Соф...
іноді казали.
це Софія.
а, ми ще
Це молодша.
Угу.
Безподобно.
хочемо, хочемо поговорити, у нас не так багато часу, але ми хочемо зачепити... Це, це ж, це теж діти, так би мовити, творчі проекти, які народжуються, чи то вистави, чи то фільми. Хочемо поговорити про «Мирний двадцять один», тому що з'явився перший тізер.
Фільм буде презентований двадцять, у лютому двадцять
У лютому, правильно?
Так, двадцять.
третього числа. Про що цей фільм і чому так важливо саме в ці дні?
Це фільм так само, як і фільм «Кіборги», побудований на документальному факті. Завдячуючи програмі «Хоробрі серця», яку мав честь вести в свій час, я дізнався про цю історію, власне, від командира цього прикордонного загону. І от через сім років ми зняли фільм. В першу чергу він про довіру. Про довіру поміж людей, про довіру поміж військових, про довіру поміж друзів, в родині.
Угу.
Де я взагалі вважаю, що якщо у тебе є змога довіряти тим, хто з тобою поруч, тим, хто за спиною, тим, кого ти кохаєш, це надзвичайне почуття. Я всім вам бажаю, щоб так воно і було.
Побачили ми, що е, свою останню роль в цьому фільмі зіграв Паша Лі. Ми його побачили. Е, яким він був? Е, ви згадали тут за кадром історію. Хотілося б трішки, можливо, її згадати зараз для наших глядачів.
А, Паша був дуже світлою людиною. Е, якщо можна <clears throat> сказати Царство Небесне, то е, це, власне, про нього. Його позивний в фільмі ми обрали разом, і обрали Осіріс, тому що він, і ми, він цікавився єгиптологією, і це нагадує одне із селищ в Криму, Осіріс саме, небесний пояс.
Угу. Угу.
Ось. І потім, коли прийшло повідомлення, що прощавання з ним відбудеться в Ірпені, да, да, він був волонтером, загинув в Ірпені.
А він загинув в Ірпені, захищаючи місто.
І ми навіть потім, коли заїжджали, заїжджали в Ірпінь, бачили ту саму машину, а прощалися ми з ним з похоронного дому Осіріс. І я не витримав і сказав, що Паш, ну ти не був би Павлом Лі, цією світлою людиною, яку ми всі знаємо, якщо б на прощання ти б не зробив такий, ну майже артистичний крок, артистичне прощання. Його позивний в фільмі був Осіріс, і прощались ми з ним в похоронному домі Осіріс. Ніхто із нас не вірить, що його немає. Він є. Паша, ти є.
Він є, і треба пам'ятати про наших героїв, які завжди залишаться в наших серцях. Ми будемо про них пам'ятати, скільки будемо жити. А,
Ахтем, у мене от е, таке питання от зараз. Ви ж, ну, режисер, військовий, актор. А що ви побажаєте собі на п'ятдесят років, от просто як Ахтему Сеітаблаєву?
як людині собі.
Так. Що, про що мрієте?
Е,
От?
роби, роби, кохай, вірь, живи.
І живи щасливо від того, що ти робиш. Дякуємо. З нами сьогодні був Ахтем Сеітаблаєв.
Дякую.
І це дуже круто насправді. Ми знаємо ваші особливі стосунки з танцями. Ми знаємо, що ви тонко до них ставитесь. Ми пам'ятаємо те неймовірне танго, яке було у вас на проєкті «Танці з зірками».
Угу.
І маємо для вас сьогодні особливий дарунок.
Вау.
Воу, це несподівано.
Торт — це не єдине, що ми підготували, але це буде після.
Це буде після невеличкої паузи, а поки ми можемо трішки а, вже насолодилися тими моментами. Ну що, всі заінтриговані? Чекайте.
Пані та панове, на паркет для виконання танго на честь п'ятдесятиріччя Ахтема Сеітаблаєва запрошується пара Максим Леонов і Анна Кареліна.
Браво! Браво!
Неймовірний дарунок нашому ювіляру Ахтем, це для тебе.
Це шикарно.
Сьогодні ще й Міжнародний день танцю.
Це шикарно.
Це так красиво було! Клас, клас, клас,
Браво, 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 браво!
Дякую.
дякую.
Я, я вам цим.
Дякую вам. Дякую.
Будь ласка, вітаю.
Дякую.
Дуже дякую.
Дякую. Дякую, друже. Дякую.
Ахтем, звичайно, спочатку трішки напружився, бо подумав, що треба буде йому тут зараз танцювати і згадувати всі можливі па.
Дякую.
Але потім, коли почув, що на Ахтем, на Ахтем, на паркет виходять справжні зірки, то трішки відпустило.
Макс. Дякую вам дуже. Це неймовірний подарунок. Я насправді дуже сильно хвилювався, тому що давно вже не танцював. А, я, я, я хочу сказати, один плюс один. Ранок один плюс один. Дякую вам. Ви надзвичайні. Я завжди пам'ятаю і буду пам'ятати, наскільки для мене велика честь була співпрацювати тут з вами, постійно бачити вас. Просто дякую. Ви справжні друзі. Дякую.
Ахтем, залишайся завжди таким молодим.
Дякую.
Отак.
Дякую. Дякую.
Ну і хочеться, щоб от так, напевно, було вже класною, крутою а, традицією свої дні народження святкувати тут в студії. Нехай це буде таким милим, а, милим звичаєм. Ми будемо готувати сюрпризи, ми будемо збирати друзів, ми будемо дарувати приємні емоції один одному. Сьогодні ми від... взнали таку невеличку таємницю про те, що а, нас буде, нас буде більше. <laughs> Ми вітаємо з тим, що і родина поповнюється Ахтема, і нехай всі мрії твої збуваються.
Дякую. Дякую.
Так, друзі, ну а я хочу вам нагадати, що завтра сніданок буде з вами о сьомій, завтра буде Неля, Єгор та Костя, а ще буде презентація книжки «Війна двадцять двадцять два», тому прокидайтесь, дивіться, де Ахтем, до речі, теж бере участь, правильно? Без Ахтема нікуди.
Це новий, наступний новий ведучий.
Ну що, святкуємо! Святкуємо гарного усім настрою, мирного неба і нехай тепло буде в кожному домі. Сьогодні ви бачили, що ми живемо з нашою країною на одній хвилі. Не було світла, не мали можливості готувати, але це не зупинило кожного з нас. Були сюрпризи, були позитивні емоції, була, були смачні подарунки. І нехай так буде в кожній оселі. Ніщо вас не зупиняє. Маленьке свято потрібно для себе влаштовувати навіть в такі непрості часи. Мирного неба всім і щасти!
Па-па.
Наступного року в Бахчисараї.
Ми приїдемо, Ахтем, ми поїдемо, це сто
Амінь.
Клас!
відсотків.
Ну все, можна заходити вже всім. Всім, хто хоче тут обійматися, давайте.
Привіт! Я Валентина Хамайко. Ми з вами, ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з один плюс один щодня у будні з сьомої до десятої, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі один плюс один.